Це правда, що ви контролюєте національний марафон і в ручному режимі вказуєте, що і як там робити?
Ви ж телевізійник?
Так? І я знаю, що це так.
Да. Ну, ви так само знаєте.
Тому що у нас дуже багато спільних знайомих, зокрема в тому чаті, який є з вами.
Ну, та,
Тому я знаю, що ви даєте вказівки по ньому.
а це не так. У мене нема, не так.
Не так.
У мене нема часу контролювати ефір. Ви розумієте прекрасно, що таке працювати одна справа на телебаченні, коли ти завантажений, власне, і сфокусований на конкретних питаннях, які належать до сфери твоєї компетенції відповідальності, пов'язаної з ефіром, власне. І коли ти працюєш міністром, в тебе набагато більше завдань і речей. Ну, яким чином я можу контролювати, наприклад, ефір марафону, якщо я два дні знаходжусь в залі Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО на затвердженні Одеси, яку було внесено до списку культурної спадщини світової під загрозою. Як ви, як, як ви це уявляєте?
Пане Олександре, ми з вами теж бачились на кількох заходах. У вас є мобільний телефон, так само, як я зараз контролюю виробництво кількох своїх продуктів, так само ви можете в чаті контролювати плюсиками або мінусиками національний марафон.
Відповідь проста – ні. Єдине, що, ні, єдине, що ми робимо, я хотів би пояснити.
Ви не контролюєте марафон? Окей. Так, звичайно.
Єдине, що ми робимо досить регулярно, ми координуємо якісь важливі речі. От, наприклад, нещодавно ми обговорювали який спосіб висвітлювати, бо це спеціальна подія, двадцять четвертого лютого, річницю повномасштабного вторгнення. Чи якісь речі, які пов'язані з організаційними, адміністративними питаннями, які я намагаюся в міру своїх можливостей допомогти марафону зробити. Все інше, яке стосується конкретних спікерів чи а, якихось тем чи не тем в марафоні, ні. Єдине, що ми можемо сказати, що якщо, наприклад, як сьогодні повітряна тривога, це ми періодично наголошуємо, що в першу чергу звертайте увагу на те, що відбувається саме зараз. Не поставити в ефір якісь заздалегідь підготовлені матеріали, а реагувати на гарячі події.
Угу. Я давала інтерв'ю Севгіль Мусаєвій для «Української правди», де вона мене питала про марафон. На жаль, той продукт, в який ви зараз прийшли, рандеву, його немає в марафоні, тому що ряд телеканалів, які е, причетні через власність колишню до п'ятого президента України, не потрапили в марафон. І ви тоді, Севгіль, написали смс-ку, вона мені показала.
Угу.
Мовляв, що цифри, які були названі нею і мною в ефірі, я знаю, що вони доволі низькі, що це неправда. Я не вірю, що Олександру Ткаченку потрібні незалежні ЗМІ.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Людина, людина, яка керує фрагментарно редакційною політикою марафону і не допускає туди інші продукти, аніж ті, які знаходяться в прямому підпорядкуванні офісу, і дбає про незалежні ЗМІ.
З іншого, створити марафон загальнонаціональний із рівнем довіри чотири і вісім відсотка з боку населення, це також потрібно мати талант. <laughs> Давай будемо чесними.
Згодна.
Глядачі, напишіть, будь ласка, чи ви дивитесь марафон і в коментарях е, свої думки щодо марафону. Але я вас питаю, ви дивитесь марафон? Задоволені тим, як він виглядає?
Я періодично дивлюся деякі фрагменти в телефоні, а так, відповідно, в телевізорі. Можливо, на початку війни, коли дивився, чи дивляться люди, і повсюди бачив, що вони дивляться цей марафон, тому що це було, так мовити, точка єднання для людей, включили телевізор, побачили, що відбувається в країні. А цифри є, і насправді це цифри соціологічного опитування, яке періодично проводить Суспільне телебачення на, за допомогою наших донорів.
Угу.
Вони говорять наступне.
Угу.
Впізнаваність марафону дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків. Тобто практично всі люди в країні знають, що існує такий марафон. А ступінь довіри понад сімдесят відсотків.
Угу.
Це ступінь довіри. А середнє дивлення, охоплення марафону можна спостерігати, оскільки Нільсен працює, складає десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків від загальної кількості людей, які дивляться телевізор. А стосовно охоплення на інших каналах, в тому числі про які ви згадали, які теж періодично транслюють марафон, та багатьох регіональних каналів, які включають марафон, радійні станції, я вже не кажу про телеграм-канали, соціальні мережі, які теж користуються інформацією марафону, говорять про те, що охоплення його насправді надзвичайно велике, напевно, найбільше серед усіх медіа, які існують в країні.
Друзі, ну ви ж прекрасно розумієте, що зараз пан Ткаченко говорить про охоплення надзвичайно великим марафоном. І ми з вами прекрасно розуміємо, що політично люди, які причетні до влади, в тому числі пан міністр, фактично узурпували всі телеканали своїм керуванням, своїми продуктами, своїми людьми, зокрема і членами дев'яносто п'ятого кварталу. І неможливо втрутитися іншим каналам в марафон, бо вони туди просто не допускаються. Я хочу вас про це спитати, бо це турбує моїх глядачів. Я не можу казати за інші продукти, я можу казати тільки за свій продукт. Чому е, деякі продукти, їм немає місця в марафоні і певним телеканалам? От вже пройшов час, я поясню, чому я це спитаю.
А, слово. Угу.
Е, одні мої знайомі є в комісії, яка визначає розподілення грантів е, щодо телевізійного продукту.
Угу.
І є такий телеканал, ну, є така комісія людей, які визначають, наприклад, канал «Ми Україна» отримав грант.
Що, що за комісія?
Та? І, ну, є канал такий «Ми Україна», знаєте?
Грант від кого?
Ну, я, від якихось інституцій державних, можу, можу подивитися, вам точно сказати. Ну, як це не?
Ну, я принаймні не знаю про те, що від державних інституцій отримали грант.
Ну, значить, це має, має стосунок до культурного фонду. Я вам точно, точно кажу, що це так.
До культурного фонду точно немає.
Ну, я після, після ефіру подивлюся обов'язково.
У нього немає для цього. Має... Давайте говорити конкретно.
Давайте конкретно говорити.
Да.
Значить, телеканал «Ми Україна» дотується державою?
А поки що ні.
Взагалі.
Ні.
Вже після запису ефіру Олександр Ткаченко зателефонував мені і визнав, що телеканал «Ми Україна» справді отримує дотації від держави на виробництво продукту в межах єдиного телемарафону. У листопаді-грудні минулого року «Ми Україна» отримали з бюджету сім мільйонів гривень. Загалом цьогоріч телемарафон обійдеться Міністерству культури, а відповідно і платникам податків, в один мільярд дев'ятсот сорок мільйонів гривень. І це найбільша стаття видатків міністерства. Ці гроші підуть на російськомовні телеканали «Фрідом» і «Дом», а також на сам телемарафон «Єдині новини». Наприклад, майже тридцять три мільйони гривень з бюджету цього року витратять на програму «Тихий вечір», яку веде колишня партнерка Володимира Зеленського по кварталу дев'яносто п'ять Олена Кравець. А що це за телеканал і чому він раптом потрапив в марафон?
Давайте поясню трошки історію, щоб ми не вживали терміни «хтось узурпував, хтось ні».
Так, давайте, да, звичайно.
А в марафоні на станом на сьогодні працює шість редакцій, зовсім з різною традицією і правилами редакційної політики.
Угу.
Зовсім з різними.
Ну, ви ж визначаєте цю редакційну політику, пане Олександре.
Зовсім з різною традицією і практикою.
Окей.
А в тому числі і суспільний мовник, який чітко слідує своїм статутам і, відповідно, знаходиться теж в марафоні.
Допустимо.
Я вже не кажу про те, що характер і підходи до висвітлення в цих редакціях залишаються такими, якими вони і були. Тому що, як ви знаєте, вплинути на великий колектив редакції і вказувати їм неможливо.
Ну, ви ж це робили на один плюс один?
Не, неможливо. Я не працюю на один плюс один.
Ну, робили, я сказала, не робите.
Не, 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 я зараз...
Так само це великий холдинг, так само і різні інші телеканали.
Я за...
Чому там не можна, а у вас було можна?
Якщо, якщо, якщо дозволите відповісти.
Так, звичайно, я просто для, для глядачів, щоб була зрозуміла історія.
І це, і це, і це, і це шість різних редакцій, які координують між собою і змінюють, так мовити, ефіри. Ну, вірніше, кожні шість годин, здається, вони змінюють ефіри, таким чином забезпечує двадцять чотири на сім. Від початку війни ця ідея виникла навіть не в мене, а в моїх колег, для того, щоб на другий день війни скоординуватися з точки зору інформаційної політики. І фактично сама ідея марафону виникла через спілкування з колегами. Так, у нас було спілкування з іншими каналами, які, яке розпочалося пізніше, після того, як перші канали, які, ну, і за, з точки зору свого, своїх рейтингів і можливостей, першими зголосилися найбільші канали в країні виступити в марафон.
Угу.
І у нас була дискусія певна чомусь з народними депутатами, які представляли ці канали, і які говорили про необхідність інтеграції цих каналів в ефір. На жаль, на цей час вже існував, існував колектив з каналів, які узгодили певні правила, яким чином марафон може виходити в ефір, тобто ротація, заміни і так далі. І інтеграція інших потребувала або Кардинальної зміни всіх цих планів і точних рівних правил гри. Домовитися тоді не вдалося, ну,
А чому? Я можу вас питати?
тому що були різні позиції. І каналів, які є в марафоні, і каналів, які е, хотіли до нього долучитися в інший спосіб, ніж ті канали, які вже були в марафоні, знаходили і там працювали.
Угу. А в чому основна умова, на яку не йшли інші телеканали? Їхнє керівництво?
А кількість і характер представлення свого продукту і ефіру, власне, самого марафону.
Угу. Я думаю, за цей час багато хто зробив висновки. Якби зараз, можливо, навіть з вашої ініціативи або за ініціативи цих телеканалів, на яких реально є круті продукти, ну, є круті продукти, я як мінімум три сама дивлюся, ну, там Портніков той самий, та? Або з війни історії, які зняті просто в окопах. Це, повірте мені, часто якісніше, ніж я бачу при всій повазі до колег на певних перших кнопках. Тобто до цього глядачі не мають права долучитися. Якби була така опція, ви би зараз відновили перемовини, аби була чесна історія абсолютно всіх телеканалів в одному марафоні. Таке єднання інформаційне.
А, у нас є багато інших каналів, чим, крім тих, про які ви згадуєте. Якщо ми розпочинаємо, якщо ми розпочинаємо розмову з цими телеканалами, є інші телеканали, які не належать до так званої групи колишнього власника.
Але є і ці телеканали. Угу.
Це три телеканали. Є ще двадцять четвертий канал, є ще інші канали, які мовлять в інформаційній площині.
Так.
А, тобто, ну, питання постає, а як організувати тоді цей процес? Я думаю, що той факт, що ваші канали продовжують мовлення, і двадцять четвертий продовжує мовлення, і інші канали продовжують мовлення.
Це не наші телеканали.
Ну,
Це не наші.
канали, на яких ви представлені як програма.
Угу.
Тобто, очевидно, що ваш не ваш, не, я не про власність кажу.
Угу. Окей.
І е, дає можливість е, бачити різний спектр думок, і це не узурпація ніяка.
Ну, де ж різний спектр, якщо ці телеканали...
Різний, різний спектр думок. І я думаю, що, в принципі, вони можуть продовжувати вести мовлення, як наразі зараз і відбувається.
Пане міністре,
Угу.
ці умови, які зараз існують для цих телеканалів, як до кривдників якихось політичних, вони не співрозмірні з умовами національного марафону. Адже по супутнику тільки ми маємо можливість бачити ряд продуктів цих телеканалів. Решта всі мовлять в звичайному режимі, тобто кожна людина в будь-якому куточку, куточку України зможе натиснути і подивитися. А ці телеканали ні. І я вам скажу один інсайт. Е, наш спільний знайомий працював в Офісі президента і під час моєї розмови з ним сказав мені: слухай, якщо ми зараз повернемо ці телеканали всі, то це ж вони матимуть доступ до загального чату. І потім це будуть сміття виносити в телеграм-каналі деяких депутатів від Європейської солідарності. Нам це невигідно, тому повернення не буде. На що я сказала цьому чоловікові: слухай, ну значить знайдіть якийсь інший механізм, але це не чесно. Проходить час і вспливає новий телеканал, називається «Ми Україна».
Угу.
Ну так склалося, що наші спільні з вами, знову ж таки, телевізійні знайомі, ну там, наприклад, Олег Панюта, да, який є моїм родичем фактично, там Ольга Грицак, багато моїх колег там працюють на цьому телеканалі. І ніхто з цих людей не є інвестором цього телеканалу, як заявляють його керівники, його менеджмент. Ну це брехня, що люди зібралися, щоб зробити телеканал і його в марафон пустити.
А інвесторами телеканалів...
Ну, от говорив Юрій Сугак, що люди є, що ці ведучі є інвестором.
Ін, а, добре, а інвесторами телеканалів, які колись належали п'ятому президенту, є журналісти чи народні депутати, які зараз начебто представляють.
Я точно не є.
Ну, добре.
<laughs> Кажу вам сто відсотків. Про інших свічку не тримала, не знаю, може це вкрай заможні люди, які ладні витратити гроші на журналістику.
Я теж свій.
Але щодо цих, ну точно, слухайте, ну це прикривати очі людям. Тобто цей телеканал за благословенням когось був в марафон інтегрований і зараз прекрасно мовить. Інші три телеканали – ні. Більше вам скажу, я заради цікавості перед нашим ефіром подивилася марафон. І, до речі, дуже часто мене запрошували на початку війни, зараз вже ні. <laughs> Напевно, критикую щось в Фейсбуці, бачите, вже не запрошують. Хоча є теми, зокрема телеканалу Сі Ті Ві, в яких ми в одній площині працюємо антипропаганди. Так от в цьому марафоні ви не побачите критики Міністерства оборони, зокрема зі скандалами, які пов'язані були з закупівлями харчів, потім пан Лієв, ну і багато інших речей в період скандалу, який вирував в інтернеті. Критики, в принципі, влади не існує. Існує доволі пафосна історія роликів, історія того, що робив президент і його е, колеги Подоляк, тепер вже, правда, Арестовича немає, сумніше стало, але ну, цілий пласт оточення президента, яке розповідає, ясно, що в позитивному ключі, яким чином живе влада. Е, дуже мало сюжетів з передової, дуже багато пафосних роликів і нуль критики. Ви ж журналіст, це ж не чесно.
А, давайте по черзі, тому що за час вашого запитання да, виникло вже кілька підзапитань.
Давайте. Звичайно, бо така тема багатошарова.
Да. А, перше, з приводу «Ми України» – це повернення журналістів закритого інвестором телеканалу «Україна».
А чий він?
А, власне, можна тепер я, ви мене послухаєте, я ж вас уважно слухав, не, не перебивав.
Так. Ну, мені не зрозуміло ваша відповідь, тому я перепитую.
А коли ви б дослухали, у вас би не виникало додаткових запитань.
Ну, давайте, давайте, послухаю, добре.
А це фактично повернення журналістів Т Р К «Україна» під новим брендом «Ми Україна». І дійсно, я розмовляв із Сугаком і з його колегами, Оскільки вони отримали вихідне, так мовити, пособі від Ахметова, вони змогли скластися для того, щоб зробити новий інформаційний телеканал. Це перше. А я думаю, що це поновлення справедливості людей, які з першого дня війни брали участь в телемарафоні. Друге, з приводу критики і висвітлення війни. Ми намагаємося представляти різні точки зору, в тому числі опозиції в ефірі, і говоримо про те, що якщо виникає якесь запитання, щоб були представлені різні точки зору. Щодо критики, безперечно, вся інформація, яка пов'язана зі скандалами останніми в Міноборони, була і висвітлювалася телемарафоном, з різними, в тому числі, точками зору. А стосовно питання про військових, у нас є постійна дискусія з військовими, тому що нам дійсно не вистачає доступу до фронту, у нас не вистачає інформації, тому що є певне розуміння, і у нас тут жорсткі дискусії з військовими відбуваються, тому що ми розуміємо, що найбільший інтерес людей, власне, до подій, які відбуваються на фронті. А періодично нам щось вдається, так мовити, посунути з точки зору доступу до інформації, власне, з передової. Але, на жаль, тут я б не сказав, що ми задоволені цією співпрацею. Я думаю, що всі шість редакцій можуть підтвердити це. Вони активно це питання ставили перед відповідними очільниками Міноборони. І то у нас запланована найближчим часом у мене зустріч з керівництвом і Генштабу, і главкомом. Я сподіваюся, що знову-таки будемо ставити це питання, тому що воно дійсно актуальне. Але тут ми самі без співпраці з Мінобороною нічого вдіяти не можемо, тому що і питання того доступу, наприклад, до госпіталів, доступу до реальної ситуації на фронті у нас обмежена. З іншого боку, їх можна зрозуміти, тому що військовий час вони намагаються не нашкодити, власне, нашим військовим операціям.
Долучіть три телеканали, які вони долучили. Там все в порядку з доступом і дуже багато крутих матеріалів з війни. Сто відсотків вам кажу.
А, так само, як і в марафоні, дуже багато доступу і крутих матеріалів з війни. Мова йде не тільки про те, що люди можуть потрапити в зону бойових дій. Мова йде про доступ до реальної, так мовити, положення чи стану справ. А тут вже вступають певні обмеження.
Угу.
Як, наприклад, якщо представники сі ен ен колись нещодавно сказали, де там рухалася наша колона в районі Соледару, вони одразу вказали на точку для, так би мовити, росіян, яким чином переб-, ну, рухаються наші військові. Тобто тут є і інші обмеження, на які важливо зважати. Але ми так само іноді не розуміємо, чому коли, наприклад, звільнявся Херсон, деякі телеканали туди отримали доступ, а телеканали марафону стояли, так мовити, чітко на поставленій межі і чекали, коли цей дозвіл ми отримаємо. Тобто тут є нюанси, про які варто говорити.
Пане Олександре, ну я вас ще раз питаю.
Кому належить канал «Ми Україна»?
Журналістам, які працювали на телеканалі Т Р К Україна.
Ну ви ж знаєте, що це неправда.
Я знаю, що це правда.
Яким чином?
Ну, тому що ми розмовляли з ними, вони показали документи.
Документи, в яких з рахунків цих журналістів були перекази. Я правильно вас розумію?
Ми, ми не дивилися перекази, ми дивилися засновників.
Дивилися, що?
Засновників.
Угу. Тобто, якщо в документах є засновники, то ви апріорі вірите, як міністр, в тому числі інформаційної політики, що телеканал, який з'явився на горизонті і включений в марафон, фінансується цими людьми.
Це ж офіційні, офіційні документи, зареєстровані статути і все інше.
А ви не питали про походження цих грошей? Ви вважаєте, що це ті гроші, які виплатив Ахметов після звільнення цих журналістів, і вони їх не собі залишили, а для марафону віддали?
За їхньою інформацією, за їхньою інформацією, оскільки були досить солідні виплати, є всі підстави в це вірити.
Виплати журналістам телеканалу, який належав Ахметова, зокрема України, складали піврічну зарплату їхню стабільну, яку вони не отримали, ну, через звільнення. Тому кожен отримав зарплату за півроку фактично. І взяв, і отак от з широкого плеча віддав на марафон.
Я думаю, що ви можете спитати журналістів цього каналу.
Я питала, ніхто із них <laughs> не віддавав свої гроші, бо жити важко зараз. І на тому телеканалі невисокі зарплати, у них діти, сім'ї, оренда квартир і все решта.